Доброго дня.
Зі святом, звісно, зі святом незалежності. Ну і такий подарунок нам, знаючи про це чи не знаючи, подарував вже Пригожин. Бо просто тоді, коли він йшов цим походом, я казала, що в мене якраз день народження був. Я казала, що ніхто ліпшого подарунку, аніж він, на 24 червня не влаштував. І от зараз знову на День Незалежності він умудрився. Шкода, що далі не зможе, звісно, дарувати нам, але в нас є на Новий рік ще так один запас, хто міг би так само відзначитися. Так от, Соловйов плутає, не плутає, але каже, що це, мовляв, українці зробили. А з вашої точки зору, хто вбив Пригожина?
Українці, українці, нехай бояться. Так, знаєте, чим більше вони будуть параною себе розводити в тилах, тим краще для нас, нехай їм вважаються скрізь українці. Я взагалі не виключаю, що через цю параною ФСБ почне створювати загони всередині країни, які будуть воювати під українськими прапорами один з одним. Українці до цього не матимуть, звичайно, ніякого відношення, хоча, може, і матимуть, ми не знаємо цього. Але чим більше буде такої параної, тим краще в дійсності. Тим більше, знаєте, ну, додуматись глибокому тилу, говорити, що це робили українці, так питання таке, що у вас взагалі з системою безпеки? Ну, це у будь-якому разі це дуже добре. Це дуже добра, гарна подія, тому що ну, Путін, якщо Путін обіцяв Пригожину недоторканність, якщо він обіцяв, а він, скоріш за все, це обіцяв, тому що Пригожин вже спокійно пересувався по Росії після цього рейду, то це означає, що для еліти, в першу чергу російської, що Путін припинив бути гарантом якимось, він припинив бути людиною, якій можна довіряти. Це раз. По-друге, Путін показав ще один шлях, як можна вирішити всі проблеми в Росії. Якщо Пригожин показав, що для того, щоб забрати владу в Кремлі, достатньо зібрати там 4-5 тисяч людей, які будуть йти зі зброєю, і влада почне або відкупатися, або просто втратить цю владу, то тепер він показав, що можна вирішити все значно простіше. Виявляється, достатньо підкупити один розрахунок ППО в Російській Федерації або генерала, який відповідальний за протиповітряну оборону, пустити ракету і все. І причому ракета може прилетіти в будь-який літак, путінський в тому числі. І це дуже добре в дійсності. Чим більше буде ерозія влади в Росії, чим більше буде цієї параної, чим більше вони будуть шукати скрізь шпигунів, тим менше довіри буде всередині системи. А чим менше довіри всередині системи, ця система приречена на дезінтеграцію.
І тому вболіваємо за всі сторони, радіємо за всіх, і так далі.
Як би сказати, гарного концерту у Кобзона. А якщо продовжувати от про фігуру самого Пригожина, бо я вже сподіваюся, що вже з цим ми таки на ньому поставимо крапку. Ми намагалися це робити і раніше, аби не надавати йому величезного значення в українському інформпросторі. А от за цих 2 місяці, які він вже прожив в ролі такого невдалого заколотника, він зберіг свій вплив, в принципі. От, тобто, чи ця фігура, яка зараз зникає із російської арени, із арени російсько-української війни, чи вона ще мала взагалі якесь значення саме політичне?
А це і не мало значення в дійсності, Пригожин чи це. Тут головне пригожинська схема. Пригожин показав, наскільки слабка влада в Росії. Пригожин показав, наскільки вона прогнила. І тут вже не важливо, хто би очолював, ну, наступний рейд, Пригожин, або якийсь інший генерал, або вагнерівці, або не вагнерівці. Це не важливо. Путін продемонстрував, що він не спроможний захищатися. Він продемонстрував відверту слабкість, так? Навіть через те, що він прибив Пригожина врешті-решт через 2 місяці, це все рівно слабкість Путіна. Бо в системі влади, яка панує в Росії, в системі цього мафіозно-кланового суспільства, ця людина не могла так довго жити. Він повинен бути прибитий, ну, протягом тижня фактично. А цього не сталося. Путін продемонстрував свою слабкість, а росіяни і еліти готові вибачити лідеру все, що завгодно: алкоголізм, кривавість, але не слабкість. А Путін, ну, відверто драпанув з Москви, про це знає вся російська еліта, тому що вони разом з ним драпали звідти. Вони не могли з ним не драпати, тому що якби хтось залишився, навіть розуміючи фейковість цієї історії небезпеки, то до них потім би прийшло ФСБ, запитало, чого, а кого ви тут чекали. І тому, звичайно, що оця відсутність бажання битися за владу, відсутність слабкість, відверто смішне становище, яке потрапив Путін, де відео, наприклад, де він обіцяє всіх порізати на ремені, оце було б росіянам зрозуміло. І через там протягом тижня Пригожина, наприклад, не було. А так, вочевидь, що він спасував, вочевидь, були якісь домовленості, а це, ну, в російських реаліях це не спрацьовує. І вочевидь, що повторення рейду Пригожина може це бути і в іншому форматі, ну, воно досить високоймовірне.
І, власне, про тих, хто таки залишився, яким зацікавилося ФСБ, це ось цей Суровікін. Його таким чином покарали зараз, чи помилували, чи йому просто відстрочили страту?
Ну, Суровікін, це знову таки, це не важливо. Ну, от реально неважливо. Його приб'ють, не приб'ють, це не має значення. Запускати маховик репресій Путін повинен був одразу ж. І це повинно було зрозуміло всім, що так не можна поводитись. Бо в авторитарній владі так не буває, що ти саджаєш за лайки, репости в інтернеті або за дискредитацію російської армії, там якісь божевільні строки даєш, і допускаєш, що люди, які взяли в руки зброю, пішли проти влади, фактично залишились непокарані. Ну, принаймні, публічно не всім зрозуміло, що вони покарані. Ну, це зовсім не в російських традиціях. Це протирічить самій природі авторитарній владі. Або ти до кінця проходиш репресії ці, так, не допускаєш, або, ну, ти її не робиш нічого. А так це неможливо. Тому, якщо приб'ю Суровікіна, ну добре, не приб'ють, ну і що? Тут знов таки.
Ну, але ліпше хай так, але ліпше хай так. І дивіться, ще одне останнє запитання, знову ж таки, ну, псевдожурналістка Собчак, вона таке пише, що це їхня така там позиція, звісно, що було дві приватні армії у Пригожина і Кадирова, і залишилася одна, мовляв, хто наступний. А я теж хотіла б вас питати, з вашої точки зору, хто наступний, якщо ми про однину можемо говорити, чи хто наступні, коли ми говоримо вже в контексті того, що це будуть все-таки масові репресії, бо одиничними якимись, мабуть, не вирішити цю проблему.
Ну, дивіться, кількість зрадників, які не підтримали Путіна, настільки велика була під час рейду Пригожина, що повністю запускати цей маховик – це все ж таки закладати фундамент для гарної громадянської війни в Росії, тому що ж ну, цих людей в дійсності дуже багато. І я не погоджуюсь, що приватних армій зникли. Дивіться, до Вагнера слід ставитись не як до назви, а як до функції, яка корисна все ж таки для спецслужб Російської Федерації. Тому він в якомусь форматі все рівно буде працювати, тому що, по суті, Вагнер – це така транснаціональна корпорація, яка має свої інтереси за кордоном, всередині Росії і так далі. Транснаціональна корпорація, в якій є власні акціонери. Десь ГРУ, десь ФСБ, десь російська армія, десь Путін і так далі. Тому як функція може після ребрендингу під іншими назвами, можливо, взагалі без назви, вона все рівно існуватиме. Тут ми не слід думати, що воно так і, що воно зникне, тому що воно достатньо зручне, це інструмент гібридної агресії і абсолютно вкладається в логіку російської держави. Тому в даному випадку знов таки підвалини для гарної громадянської війни закладені, і це дуже добре, Україні це потрібно.